Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вечір, понеділок і пистрять, пистрять, пистрять телеграм-канали. Українців можуть змусити працювати на один день більше під час війни. Хто пише? Новинарня якась. Друзі, давайте все по факту. Ось можуть? Можуть. Не можуть? Не можуть. Будуть? Не знаю. Не будуть? Не знаю. А оце ось можуть, а може, а ми, а отой, а отам сказали. Давайте по факту. От давайте по факту. Ось е, по факту. Просто обстріляли Москву. Нормально. Обстріляли Крим. Нормально. Обстріляли вони нашу Одесу. Ненормально. Погано. Ось ми на це все реагуємо. На інше ми не можемо реагувати. Розумієте? Навіть та нема всебачущих, нема ванг. Ніхто не знає, що буде ось через час, через два, через три. Тому реагувати можуть тільки, ми можемо реагувати тільки на те, як у нас вариться борщ. Ми знаємо, коли що покла-, покладемо туди, і воно звариться. Так і кожен на своєму місці. А оце може бути, а може не бути, а може дадуть, а може не дадуть. Розумієте? От чітко Юрій Ігнат пояснив, що, чому наші безпілотники, вони ж не мощні, вони ж не дуже сильні. Це ж навіть не той стриж, що казали ще з сімдесятих років. Це звичайні безпілотники. І вони долітають до Москви, до центру, і вони, вони, вони роблять своє діло за триста метрів від російського панциря, який знаходиться на будівлі Міністерства оборони. Так от Юрій Ігнат чітко сказав, зенітно-ракетний гарматний комплекс мало радіусу дії Панцир Ес один, розміщений на дахах Міноборони Російської Федерації наприкінці двадцять другого року. Як і раніше, він знаходиться там, нікуди він не дівся. До місця удару безпілотника а, ну, було триста метрів. триста метрів. Чому він не зреагував? Та все ж просто. Тому що наш безпілотник летів нижче, ніж стоїть панцир. Ось так сказав Юрій Ігнат. І вниз він стріляти не може. Я не знаю, як там з радарами, лови, не лови. Ну, давайте так. Ось спеціаліст сказав, і оце ми бачимо, і оце ми чуємо, і оце ми знаємо. У нас є хтось інший щось е- оспорив? Я вам скажу, хто у нас інший оспорив, друзі. Але спочатку я хочу, я хочу подякувати Остапчук Ользі, Кулініч Вірі і Петухову Андрію, який задонатив на Монобанк. Величезна вам, друзі, подяка. Ми збираємо вже на наступну партію. Я взагалі, мені так класно, що воно в нас стало на потік. Ну, колись більше, колись менше, у когось видохся, хтось не видохся, хтось по-різному. Але пул у нас склався, і нас уж чоловік, чоловік, мабуть, тридцять, які отак от змінюємося, хтось в цьому місяці, хтось в тому, хтось більше, хтось менше, отак от, хтось постійно, як, як от Андрій Петухов, величезна вам подяка, ви, ви, ви робите величезну справу. Дякую вам. Так от, як в Росії, ви знаєте, в Росії ж е- експерти, да, там взагалі патріотизмом е- вважається не любов до своєї батьківщини, навіть не любов до Росії, навіть не любов до влади, чи там до своїх дітей, чи до малої батьківщини. Патріотизмом вважається в Росії це ненависть до українців, ненависть до фінів, ненависть до казахів, була до грузин, до молдаван, до когось ненавидити, ненавидіти, оце у них патріотизм. А от м- експерти там є. Причому наші, здається, експерти. Микола Азаров. Пам'ятаєте такий? Хоча він, який він наш? Він росіянин, який переїхав сюди, жив уже в здравому віці переїхав, ще й вулиці називав там десь в Харцизьку на Донеччині своїм ім'ям і так далі. Так ось по, по Свято-Преображенському собору що сказав великий експерт американського озброєння Микола Янович Азаров. Він сказав, благодаря этой фотографии из Спасо-Преображенского федерального собора Одессы по следам поражающих элементов видно, что в собор попала зенитная управляемая ракета, это наша П П О, или ракета с комплекса «Химарс». Ось експерт. Так експерт. Оце такий же експерт, яких експертів вже в Україні слухаємо ми, друзі. Розумієте? Слухаємо ми. Навіщо ми це робимо? Навіщо? Ну є ж офіційні, є Міністерство оборони, є Генштаб, є Ес Бе У, є сторінки ГРУ, є нормальні українські ютубери, є нормальні українські блогери, є нормальні українські експерти. Чому ми обираємо тих, хто з Росії, ті, хто працює з росіянами, ті, хто працює, працював на каналах партії регіонів, на каналах Медведчука, на каналах е- Мураєва. Я не знаю, чому це ми робимо. Не знаю. Це, це парадокс номер один. Ми даємо гроші, ми захищаємо свою батьківщину, ми готові жертвувати, але ми будемо слухати і питати у Гудкова, а як бути от Україні, ось, ось коли вони наші порти взорвали, що ми тепер будемо робити? Слухай, мені настільки соромно. Гаврищак якийсь, і воно отак от переходить на російську мову. Я не проти російської мови ще раз. Але хай вони переходять на українську мову, якщо хочуть бути в українському медіапросторі. Ну, доколе ми будемо себе принижувати? Друзі, до яких пір ви будете не підтримувати український? Ну, я до всіх звертаюся, я не конкретно до когось там, не ображайтесь на мене. Не підтримувати український Ютуб. Хай він не такий, хай він чуть не, не знайомий, хай він чуть не... Але він наш. Наш. Ось як пише мені один е- підписувач, друг, пише: я переселенець з Донецька. З, на українській мові, як положено. Зараз живу в Черкаській області, центр України, в селі. На всю вулицю тільки у мене прапор, а на все село ще три. Один на сільраді. Місцеві, він пише, ви що, думає, думаєте, витратять двісті гривень на прапор? Ну, я не думаю, що вони пожалкують двісті гривень на прапор. Тут щось інше. Мені здається, тут щось інше. І він даже далі пише, ось, ось розумієте, я казав, що українці і патріоти з Донбаса це, це, це неймовірні патріоти. Вони більше патріоти, повірте мені, ніж усі. Там або зрадники, колаборанти, або неймовірні патріоти. І от він пише, упаси Боже, тут війну що чувствують тільки ті, в кого хтось воює. Ну, це правда. І такі, як ми, що впізнали, що таке руський мир, що таке війна. Якби взимку не виключали світло, вони б не згадали, що йде війна. Сумно читати, друзі. Черкаська область, центр України, переселенець Донецької області. Постраждав, там ще він багато написав, і житла лишився, і дуже багато. А це те, що я кажу.
Велика частина людей як пила каву, так і п'ють каву. Як їла борщ із салом товчоним, так і їсть борщ із салом. Як лягали в своє ліжко, так і лягають. І, ладно, йдемо далі. Я вам дякую за вашу підписку. Хоча до мене мало хто підписується, тому що ображаються ось на мене ось, ось так ображаються. Ну, ображаються, ображаються. Я вже... Я не можу не казати про нас, тому що не переховавши себе, у нас не вийде нічого ніколи, друзі. Нічого. Ось дивіться. Заяви деяких діячів, бувших теперішніх. Є такий Труханов, мер Одеси, з російським паспортом, хабарник, арештували, відпустили. Він зараз там знову в мерії, слідство йде. Ну, будемо чекати і будемо дивитися і слідкувати за цим. І ось е- росіяни розбили е- Спасо-Преображенський собор. Свято-Преображенський собор. Чи Спаса, чи Спаса, Спаса, Спасо-Преображенський собор. Так ось цей мер прийшов на місце ракетного удару по собору і десь півгодини на камери виносив там утварь церковну, ікони, і все. І вже пішло. Який мер молодець, він прийшов, допомагає, потім він зробив заяву, е- ну, сказав на українській мові, потом говорит, теперь несколько слов на русском, специально для россиян. Если бы вы, вы знали, как вас ненавидит Одесса, ну, это он россиянам говорит, не только ненавидит, но и презирает, вы боретесь с маленькими детьми, с православными храмами, да что говорить, ваши ракеты летят даже в кладбище. Розумієте? І все, Труханов став наш друг. Ну чому ми такі? Ну скажіть, ну чому ми такі? Ну тільки трохи, трохи лизнули, погладили, і ми розтаяли. Та ні, це злочинець, це крадій, це шахрай, це російський громадянин, це зрадник України. І він буде для того, щоб себе обілити, казати все, що нам подобається, все, що ми хочемо хавати. Знаєте, як Богдан Титомир колись сказав, йому кажуть, так ви ж пісні, дерьмо. Він каже, а people хаває. Ось і все. Отак і ми хаваємо, да? Отак і ми хаваємо. Ми не повинні хавати нічого, ні від класних, ні від некласних, від своїх, ні від чужих, від партії президента, від колишніх крадіїв. Ось дивіться, ми повинні просто слухати Приймати інформацію, але думати, аналізувати і робити висновки. Ну ось Резніков, поважаємий мною міністр оборони. Що б там на нього не казали, яйця по сімнадцять, і те, і те, і те. Я поважаю його роботу. Я не знаю, що там з яйцями. Ну, чесно, я сам довгі роки працював керівником. І не міністром, а керівником. І ви знаєте, скільки я не знав, що робили кладовщики, що робили начальник цеха, що робили майстри, от, як були на молокозаводі, а вони всі крали безбожно. А винен залишився я в чомусь. Отак і тут, я не буду його звинувачувати. Можливо, знав, можливо, не знав. Тому я не йду за усіма і не думаю так, як ото понаписали всі. Так я єдине, що от він пише, він каже, що Україну можуть прийняти в НАТО на наступному саміті Альянсу у Вашингтоні. Він відбудеться в липні двадцять четвертого року. Тоді може закінчитися війна. Ну, це він сказав. Для мене це що? Ну, думка міністра оборони. І не більше. Розумієте? Я просто її почитав, взяв для інформації, ну я не побіжу писати. Війна закінчиться тоді-то. Все, мені этот, Резніков сказав тоді-то. А от ет, а, а президент сказав, що буде другий етап на наступ. Ні, друзі. Ну ось Резніков тут чітко, да, там заспокоює нас, українців. Ну, мене вже не треба заспокоювати. Я думаю, більшість українців вже не треба заспокоювати. Не треба. З нами вже треба розмовляти чесно, правдиво, як воно є. А я ось їздив і поїду ще на Донбас, і буду це все бачити. І бачу. Тому не треба мені розповідати всю цю ерунду, як розповідає друг Яценюк, друг України, патріот України, родина якого мешкає в Америці. Та й він там виїжджав, та й вони, вони не приїздять сюди. Ну, слухайте, це взагалі так... Бурбак оце, Яценюк. І зараз Пишний, я не розумію, що він тут, я просто не розумію, що він голова Нацбанку. Ну, ну, мабуть, я щось не розумію. Це точно. Так от він сказав, Яценюк, ну от вдумайтесь, вдумайтесь. Якби я добудував стіну, то росіяни не прийш-, не пройшли б на Київ.
Ну я просто от, от дивлюсь, ну невже це хтось сприймає серйозно? Ну невже хоч одна людина, а ви знаєте, не одна, сотні сприймають, а можливо і тисячі. Що з нами, друзі? Що з нами не так? Підпишіться на канал, поставте вподобайку, розповсюдьте, якщо подобається, якщо не подобається, поставте дизлайк, пишіть коментарі. Допомагаємо один одному, допомагаємо українському Ютубу, допомагаємо українцям. Так от про це Яценюк заявив в шоу «Яйця Ахметова». Його потужний проєкт «Стіна», я так думаю, потужніший проєкт «Стіна» Яценюка на кордоні, він би не дав би пройти росіянам. Але він тут Порошенка звинувачує. Але Порошенка, влада Порошенка не дала це доробити, зняла його і поставила Гройсмана, у якого проєкт дороги були. А я бачив, я на свої очі бачив, як він на вертольоті з охраною, охрана, БТРи підігнали, як він прилітав туди на Полтавську трасу, нас перекривали, ми не могли, слухайте, і його проєкт дороги. Так де ж вони? Чого ж їх не було, тих дорог? Ой-ой-ой-ой, друзі. Ну і останнє. Чому ми не платимо податки? Був такий опрос. Я просто вам прочитаю опрос, як, як відповідали люди. Воно ж тут не то, що там до ста відсотків, а різна кількість людей по-різному відповідала. Да? От е, задали питання, чому ви е, там е, не хочете платити податки? Не хочете. Ну, вісімдесят відсотків сказали через низькі доходи. Даже обговорювати не буду, просто цифри вам назву. А ви самі подумайте, що тут правильно, що неправильно. Люди думають правильно чи неправильно. Люди це... Так от вісімдесят при низькі доходи. сімдесят три відсотки через переконання, що плачені гроші е- крадуть. Ну ось тут я тільки прокоментую. Я також це впевнений в цьому, що частину їх крадуть. Далі, через неможливість впливати на те, куди держава витрачає податки. шістдесят п'ять відсотків. Через низьку якість державних послуг, які вони натомість отримують. п'ятдесят дев'ять відсотків.
Через поширене явище ухилення від сплати податків іншими громадянами п'ятдесят шість. От я вважаю, що оця, оце через поширене явище ухилення тут сто відсотків. Ми всі не хочемо платити податки. Ба-, великі у нас доходи, невеликі, підозрюємо, не підозрюємо. Ми всі не хочемо платити. Ну і одинадцять з інших причин, і важко сказати, три і чотири відсотки. Ну, якщо ми не платимо податки, то держава буде гроші займ-, за-, за-, займати. Да? Брати в борг. А ми будемо казати, держава погана, і вона, е, робить боржниками наших дітей і онуків. Якщо ми беремо в борг, падає наша валюта, піднімається долар, іде інфляція, якщо ми беремо в долг. Все дуже просто. Розумієте? Ми не платимо, ми потім платимо високу ціну за валюту, яку там треба поїхати відпочивати, е- купити, і за картоплю, соки, ковбасу. Все дуже просто. Дякую вам, друзі. Дякую. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.